Ось такою командою волонтери вирушають до Чернігова. У цих коробках найнеобхідніші речі – їжа, одяг та медикаменти, а також гостинці від рідних, які живуть у Черкасах, розповідає військовий капелан Володимир Петько.
Хтось переселенець передає своїм рідним, хто там лишився, хтось просто передає гуманітарку. Ця машина – це, це Чернігів. Зараз ще заберемо хлопців з Азова для азовців і вирушаємо.
Кожна посилка підписана і обов'язково дістанеться свого адресата, розповідає волонтерка Катерина. В поїздку із такою місією вона відправляється вперше.
Ні, не хвилююсь зовсім, <laughs> абсолютно. Не переживаю, не хвилююся, все буде добре. Я скаут, <laughs> тому скаутська організація долучається до всіх таких волонтерських організацій, масових там заходів, що чим можемо, тим допомагаємо, тому так і долучились. До речі, автомобіль нам дали волонтери, це ну, для гуманітарної допомоги.
Є й ті, хто вирушає в дорогу на власному авто, як от черкащанин Олег. Він працював водієм за кордоном, а як почалася війна, повернувся додому.
Якщо ми всі разом, хоч кожен з вас, він, він, вона, потрішки зробимо, і швидше день перемоги буде.
Зі слів військового капелана Володимира Петька, цей пункт призначення обрали, бо його звільнили від російських військ і дорога буде безпечнішою.
Ми знаємо, що там вже є повністю вільний заїзд-виїзд, тому ми можемо з чистою душею залучати волонтерів, щоб ми їх не ставимо під ризик. З'явився гуманітарний коридор, ми в той бік веземо гуманітарку, назад веземо людей. Тобто у нас така подвійна місія. Якби було більше транспортних засобів, ми б ще більше людей могли вивезти, але от е, та кількість, яка у нас була машин, вона вже заповнена і, ну, тобто під зав'язку. Хтось їде в центр біженців, хтось їде до своїх рідних, хтось це Черкаси просто як перевалочний пункт, щоб далі поїхати в більш безпечне місце, тобто по-різному. Ми знаємо ще з багатьох міст, з яких треба, треба, треба вивозити, але туди просто фізично зараз, зараз не, не, не можна доїхати. Тому як тільки десь з'являється вікно, ми е, одразу дивимося, якщо в нас є можливість, ми їдемо.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.